Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Розклад я буду робити для вас, близнюки, на класичній колоді. Ще є порада та попередження від Всесвіту для вас. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання, і колода, назва яка сама за себе говорить, тараканчики в голові. І так, я буду робити розклад для вас, любі близнюки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх однаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила свій номер телефончику. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує близнюків на наступному тижні із 17 по 23 лютого 2025 року. В яких енергіях для близнюків пройде наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Близнюки на наступному тижні. І так, починаємо. Основна енергія тижня для близнюків. Далі. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан. Вибачаюсь. Треба трошки по цей, бо отак. Робота, фінанси, стан здоров'я. Що або хто буде допомагати близнюкам на наступному тижні? Що або хто буде заважати близнюкам на наступному тижні? Так, далі дивимось. Пораду та попередження від Всесвіту покажіть, будь ласка, для близнюків на наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. І так, порада та попередження від Всесвіту для близнюків. Порада. Попередження. <clears throat> Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться.
Подивимось тараканчиків. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть у близнюків, будуть керувати парадом на наступному тижні із 17 по 23 лютого 2025 року. І так, таракани в голові у близнюків. Один тараканчик і другий. Двох тараканчиків досить. Розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав лицар мечів. Ну, це карта, скажімо так, раптових змін. Карта гострих життєвих ситуацій в роботі чи фінансів. Вона символізує стрес та вміння з ним упоратися. Описує безперечну впевненість в правоті, готовність кинутися в бій за свої ідеали. Вступаючи в бій, заручися підтримкою союзника і будь готовий до несподіванок. Він допоможе вийти з честю зі складної ситуації, виграти справу в суді чи блискуче провести переговори. Діяти потрібно саме зараз. Використовуйте свої сили і інтелект. Ну, це фігурна карта, вона символізує молоду людину, яка надасть вам підтримку у суперечці чи відстоюванні своїх інтересів. У вас буде енергійний та розумний союзник, який допоможе вийти з честю із складної ситуації, виграти справу в суді чи блискуче провести переговори. Далі. Також карта застерігає від імпульсивної та непродуманої поведінки. Добре обміркуйте плани, зважте всі можливі ризики і тільки після цього починайте діяти. Найкраща імпровізація – це заздалегідь підготовлена та обдумана з прогнозованим результатом. Ваші головні вороги – невизначеність, недалекоглядність, нестача врівноваженості та поривчастість дій, яка може привести до спонтанних помилок. От. Також по цій карті проходить, ну, скажімо так, агресія, сильно стрімкий рух, агресія.
Тому будьте, будь ласка, більш стриманішими і девіз цієї карти — комунікабельність. Находьте спільну мову із партнерами, з друзями, з людьми. Отакі у вас будуть енергії в роботі активні. Шашки наголо і вперед, як говориться, на коня скочив і понісся. Але будьте розсудливими, розважливими, все плануйте, прораховуйте наперед. І так, в якості особистого життя випала чудова карта шестірка пентаклів. У шлюбі гармонія, довіра та взаємодопомога між партнерами. Люди приймають один одного такими, як вони є. Готові слухати і поважати думку обранця, любити безкомпромисливо. Якщо в шлюбі вщухає пристрасть, то закохані залишаються разом, оскільки їх поєднує, значить, порозуміння, повага, співчуття, милосердя, готовність до компромісу. Можливо, один з партнерів по цій карті підтримує іншого матеріально, але це із-за кохання. У парі справжнє щастя, тому що зустріти на життєвому шляху, зустріли ви на життю, тому що ви зустріли на життєвому шляху таку людину. Однак і самому треба навчитися самовіддачі та здатності кохати. <coughs> Ділитися з коханим найсвітлішими почуттями. Самотнім передбачається зустріч із щирою, щедрою і душевною людиною, готовою віддати та й прийняти любов. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. Будь ласка, умійте приймати з вдячністю кохання і допомогу від близької людини, але і самі діліться своїм теплом, своїм коханням з людьми. І так, робота. Старший аркан закохані – це вибір між зоною комфорту і потребою самореалізації. Вибір між двома професіями, двома місцями роботи чи сферами діяльності. От. А також це успішне партнерство, творчість, креатив, плодотворний союз двох партнерів.
Партнерські стосунки в роботі повинні бути гарні. Значить, ну що вам сказати, це робоче місце або кар'єра, <clears throat> що повністю відповідають вашим цінностям та вродженим талантам. Вам відкривається сильний шлях, але вибір завжди, <clears throat> вибачаюся, але вибір завжди потрібно робити. <clears throat> Значить, можливо, скажімо так, в професія вам підходить ідеально. Вам подобається ця сфера діяльності, але до неї можуть бути додані додаткові умови, нижча оплата, чим ви б хотіли, або престижність трошки нижча. Аркан випав, щоб ви правильно зробили ваші цілі, зрозуміли їх та цінності. Він говорить, що вам потрібно, ну, як сказати, знайти рішення, яке влаштовує вашу душу. У разі конфліктів на робочому місці карта пропонує налагодити стосунки з іншим партнером. Коли мова йдеться про партнерські відносини та злиття, переконайтеся, що цілі та цінності є спільними у ваших планах з партнером. Ну, по цій карті проходить робота в команді, ніякого лідерства, люди, скажімо так, працюють на рівних, довіра, готовність співпрацювати і гармонія з людьми. Отакі ось енергії у вас в роботі. Можливо, вам дійсно треба буде зробити вибір. А можливо, ну, да, можливо, дійсно вам дуже подобається ваша робота, ваша діяльність, все, але оплата не подобається. Або, як говориться, престижність, можливо, ви хотіли б займати більшу посаду. Ну, такі нюанси у вас. Доведеться робити вибір по цій карті на наступному тижні. Виберіть те, що вам до душі, радить аркан закохані. І так, фінанси. Вісімка жезлів. Чудова карта, але занадто швидка, скажімо так. По цій карті гроші для вас зараз, як швидкоплинна річка.
Співайте слідкувати за доходами і розходами. Гроші як швидко прийдуть, так і підуть. Контролюйте свої витрати та імпульсивність. По цій карті не час для інвестицій. Дочекайтеся слушного часу, ідеального моменту. Також може бути спокуса дуже велика насчет вкладів. Тому тримайтеся, не піддавайтесь спокусі, тому що можете пролетіти. Фінансовий стан, як самі бачите, гарний, але витрати теж на імпульсивності можуть бути швидкими. Здоров'я. І так, старший аркан Блазень. По цій карті проходять здоров'я якби гарне, але проходять дитячі хвороби, такі як стоматит, вітрянка може бути, наприклад. Потім карта називається Дурак, тому проблеми з головою можуть бути. О, необдумані вчинки, асоціальна поведінка, якісь ризики, якісь ну, безстрашність, безалаберність, от, неувага до, ну, неуважна поведінка з вогнем, от, за такі нюанси, тому що, ну, такі нюанси, безповідальне становлення, ставлення. А також може бути безвідповідальне ставлення до свого здоров'я. Не думаєте про завтрашній день, а здоров'я потрібно берегти, тому що це одна з основних наших цінностей. Що буде вам, скажімо так, <clears throat> допомагати? Випав вам старший аркан, десятка жезлів. Ой, не старший аркан, вибачаюсь, молодший аркан, десятка жезлів. Ну, про що говорить десятка жезлів? Що будьте готові до потрясінь. Ось з роботою у вас тут такий нюанс, дійсно, що вам прийдеться вибирати, налагоджувати стосунки. І, звичайно, що так просто для вас це не проходить для людського організму, для нервової системи, тому будьте готові до потрясінь, стійко прийміть їх і просто перечекайте цей трагічний етап в житті. Криза – це час перелому, Закінчення одного розділу життя і початок іншого. Потрібно тільки дочекатися світанку. Це що оці зміни, саме зміни вам будуть допомагати в житті на майбутнє. Вам потрібно прийняти рішення і зробити зміни. Головне не боятися, і це минеться, написано на персні царя Соломона. Лише дочекайтеся світанку, яке все жевріє на сході. І почнеться ваш наступний новий етап. Що буде заважати? Четвірка мечів. Це карта паузи, тайм-аута. І так як це вам буде заважати, Всесвіт говорить, не час зараз відпочивати, не час робити паузу. Час рухатися активно вперед, робити вибір і діяти. Причому швидко, по цій карті швидко потрібно робити вибір. Швидко реагувати. І так порада від Всесвіту. Дотримуйтесь в усьому духовних та моральних принципів. Не йдіть по головах, дотримуйтесь в усьому духовних та моральних принципів. Налажуйте комунікабельність свою. Попередження. Не жертвуйте собою заради спокою у стосунках. Ну, теж, можливо, дійсно не потрібно жертвувати собою, але і не йти по головах, як я вже говорила. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан відлюдник говорить, що бажання ваше не здійсниться, по крайній мірі, протягом року він не здійсниться. Карта говорить, що ви заплуталися в собі. Розберіться, зробіть правильний вибір, прийміть правильне рішення, зробіть правильний вибір. От. Ви заплутались в собі, можливо, ви не саме цього хочете, можливо, трохи неправильно ви ставите це бажання. Значить, ну що, по срокам це дуже повільно, довго, навіть може бути зупинка в процесі для здійснення бажання вашого. От. По крайній мірі, не найближчим часом.
Отакий прогноз по бажанню вам. Розберіться в собі, можливо, дійсно ви хочете чогось іншого, і Всесвіт це знає. Чи вам потрібно щось інше. Давайте подивимось ваших тараканчиків в голові, близнюки. Егоїстус. Ось вам. Ось вам егоїзм. Не будьте егоїзмом, будьте комунікабельним. І перфектус – це теж карта. Це людина, в якої все по струночки, в якій дуже прискіпливі до дрібниць. Не будьте такі прискіпливі. Отакі у вас будуть тараканчики в голові. І тепер у мене є ще метафоричні карти, дві колоди, які ось називаються «Становлення душі» та «Мудрість серця». І ми подивимось першу колоду. Що потрібно усвідомити близнюкам на наступному тижні з 17 по 23 лютого для становлення, заспокоєння та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити близнюкам на наступному тижні для становлення, заспокоєння та росту душі. Давайте подивимось, що потрібно усвідомити близнюкам. В чому моє внутрішнє протиріччя? Вам потрібно усвідомити, в чому ваші внутрішні противоріччя. Ви стоїте на порозі вибора. От. І навіть ось, бачите, в бажанні тут говориться, що ви заплутались в собі. Розберіться, будь ласка. Розберіться, в чому ваші внутрішні протиріччя. Ось баришня спить, а юнак сидить і думає, що йому потрібно насправді. Чи шлях до сонця, який стає, чи місяць, який світить у вікно. Шлях до сонця відкритий, і він сидить на порозі вибора і вибирає, розбирається, в чому його внутрішні протиріччя. І ви, будь ласка, розберіться. На наступному тижні Всесвіт радить вам розібратися з цим питаннячком. І так, яка мудрість серця має відкритися для вас на наступному тижні, близнюки, із 17 по 23 лютого 2025 року? Яка мудрість серця має відкритися для близнюків на наступному тижні? Достаємо карту.
І так, читаємо. Люби себе не лише тіло, а з ним у сукупності ще дві твої іпостаті – душа і дух. Бо футляр без скрипки – ящик для життєвого сміття, а скрипка без струн гармонії форми, гарної форми цяцька. Отаке ось мудрість ви повинні усвідомити. Не лише тіло своє кохайте, а і душу, і дух свій. Тому що без душі і духу ви просто пустош. Отакі ось мудрість серця повинна відкритись для вас на наступному тижні, близнюки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі близнюки.